Орбан все більше і більше е, активностей проявляє. Тепер він вже чомусь вирішив критикувати Трампа. Говорить, що Трамп перегнув палицю, е, коли ввів санкції проти російської нафти. В той же час Угорщина хоче сформувати в Європейському Союзі антиукраїнський альянс проти підтримки Києва. Про це пише видання «Політіко». Е, як ви оцінюєте ось зараз цю історію, яку розігрує Орбан?
Ну, в принципі, десь в минулих наших ефірах ми говорили про те, що ну там Орбан збирається до Вашингтону, що він став ребром питання про все ж таки проведення зустрічі в Будапешті між Путіним та Трампом. Він намагається її пришвидшити, прискорити. Ну і тим самим дає певний політичний сигнал, що ця зустріч не відмінена, що вона там десь поставлена на паузу. Про що це говорить? Да, і, до речі, я тоді сказав, да, відповідь, що в Орбан не є центральним пріоритетом для Трампа. І якщо буде складатись конфігурація, ну, відповідно, якщо десь Путін буде готовий до якогось серйозного документу, до підписання, і якщо йому про це відзвітує Марко Рубіо, ну, Трампу мається на увазі, тоді так, тоді зустріч з великою вірогідністю може відбутись чи в Будапешті, чи в будь-якому іншому місці. Ну, з великою вірогідністю все ж таки в Будапешті. От. Але умисно підганяти цю зустріч під інтереси Орбана, ну, це просто смішно, ну, чесно. Тому що, ну, Трамп чудово розуміє ці інтереси Орбана, Трамп чудово розуміє, що йому потрібно підтримати, ну, таку деструктивно до європейської, до європейського єднання силу Орбана, да, як прем'єра Угорщини. Знову ж таки, Орбан очолює третю за розміром фракцію в Європарламенті. І Орбан зараз дійсно намагається таку антимілітарну коаліцію сформувати в Європейському Союзі. Що, до речі, також супутньо, але цікаво Сполученим Штатам Америки. Тому що Сполученим Штатам, ну, не потрібно, щоб зараз Європа стратегічно планувала відмову від там співпраці і залежності від Сполучених Штатів Америки. Трампу потрібно, щоб Європа залишалася в межах залежності від НАТО. І тут йому потрібні такі інструменти, як Орбан, щоб вони транслювали, ну, певні а, ультраправі ізоляціоністські позиції, а, і казали, що там навіщо витрачати зараз на власне В П К, створювати армію Європи. Давайте просто будемо довіряти президенту Сполучених Штатів Америки і самим штатам, які ще з часів Другої світової війни, ну, зобов'язалися в межах НАТО забезпечувати нашу, ну, безпеку. Ну, то краще ці кошти витратимо там на підтримку на власного товаровиробника, на соціальні потреби, ну і так далі, тому подібне. Це ж виглядає класно. От згадайте Чехію, популісти, в принципі, з легкістю перемогли саме на десь подібних лозунгах політичних.
Тому Орбан, звичайно, буде намагатися зараз максимально конвертувати для себе, ну, навіть потенційну зустріч на території Угорщини на Трампа та Путіна, тому що позиції в нього в Угорщині слабкі. По цій соціології, яку ми зараз де маємо з Угорщини, але не думаю, що вона, чесно говоря, на сто відсотків репрезентативна, але все ж таки Орбан програє парламентські вибори, а отже, в сьогоднішній політичній конфігурації, саме внутрішньополітичній в самій Угорщині, ну, навряд чи що може претендувати, якщо щось критично не змінити, на позицію прем'єр-міністра вже після парламентських виборів. Тому йому потрібно тут, по-перше, вирішувати локальне питання в самій Угорщині по виборам в двадцять шостому в наступному році. Ну, а друге питання, знову ж таки, він може ще раз підкреслити своє лідерство в ультраправому сегменті, а при прийняття зустрічі Трампа і Путіна, які, до речі, і перший, і другий підтримують ультраправі сили в Європейському Союзі, не бажаючи того, щоб Європа отримувала повноцінну політичну суб'єктність і маючи, так би мовити, точки певної їхньої дестабілізації зсередини, він каже, що дивіться, я, в мене сильні друзі, в мене Путін, який дає газ та нафту, і в мене є Трамп, який взагалі вирішує питання комплексно європейської безпеки. Не слухайте Брюссель, не слухайте центристів, не слухайте ті голоси, які кажуть про ризики безпеки з боку Російської Федерації або можливого нападу. Ні, слухайте мене, я про все зі всіма можу домовитись, тому що моя фамілія Орбан. От, в принципі, ми з вами окреслили дуже лаконічно і просто таку політичну карту Орбана на найближчі півроку.
Знову ж таки, Лавров заявляє про те, що Росія готова повернути ті домовленості, які було досягнуто в Анкориджі. Е, якщо можна, ем, розкажіть, про що тут мова, тому що таке відчуття, що йшли якісь кулуарні домовленості, і в якийсь момент вони зупинилися, і зараз Лавров передає сигнали через своїх журналістів, через російських пропагандистів в бік Сполучених Штатів, те ж саме робить і Путін.
А, ну, давайте спочатку що по Лаврову, потім по Анкоріджу, а, да, відносно гарантій безпеки. А, по гарантіям безпеки це ж історія не нова, а, коли вони це, ці тези транслюють, ну, росіяни маються на увазі, в межах перемовного процесу. А навіть стамбульський трек, він сам по собі формулювався росіянами як інструмент забезпечення гарантії безпеки Для Російської Федерації, тобто для того, щоб вони вийшли на запланований, бажаний для себе політичний результат. Послухайте, їм же ж також потрібно направду завершення війни. Просто їм потрібно завершення війни на своїх умовах. Їм потрібно, щоб війна завершилася на підставі тих пунктів, які вони, в принципі, публічно оголосили в Стамбулі. А давайте називати речі своїми іменами. Це план капітуляції України. Тобто капітуляція України їх, ну, в принципі, влаштує. Вони на це готові. І якщо таке відбудеться, і буде враховані всі їхні хотілки, вони, звичайно, готові а, ну, завершувати війну. Але що їм потрібно для закріплення цього? Їм потрібно гарантії. Тобто їм потрібно гарантії, щоб, наприклад, окуповані території, тимчасово окуповані території України, вони були визнані міжнародною спільнотою. Ну, не знаю, хоча б Сполученими Штатами Америки. Пам'ятаєте, навіть під час свого першого такого підходу дипломатичного Трамп навіть пропонував взамін на досягнення миру, що Сполучені Штати, ну, незважаючи на думку Організації Об'єднаних Націй, міжнародних інституцій, що, ну, Трамп допускав, що, можливо, Сполучені Штати приймуть те, що визнають, ну, мається на увазі окупацію Криму за Російською Федерацією офіційно. Ну, тобто про такі гарантії безпеки, звичайно, йдеться мова. Вони хочуть зафіксуватись по територіям, вони хочуть зафіксуватись по політичному майбутньому України, щоб воно ніколи не було не тільки в НАТО. НАТО тут, я би сказав, просто як червона тряпка така певна виступає для росіян. Вони формулюють ще складніше, щоб Україна не була учасником безпекових домовленостей, да, і безпекових союзів. Тобто, умовно кажучи, давайте, друзі, змоделюємо, якщо завтра Україна захоче забезпечувати безпеку в Чорноморському регіоні, на що вона має абсолютне право, і укласти угоду, наприклад, з країнами Європи та НАТО, які межують з акваторією Чорного моря, для забезпечення там безпеки судоходства, ну там Туреччина, Болгарія, Румунія, ну і Україна, отакі, на чотири країни, все, навіть більше не беремо, то вона цього зробити не зможе. Тому що от в ці гарантії, відповідно, і безпеки, і досягнених угод для Російської Федерації буде інтегрований цей пункт. Тому Росія не бажає обмежуватись тільки там якимось номінальним визнанням, там, припустимо, від Сполучених Штатів Криму. От. А перш за все, їй цікавить дійсно вся територія України.
І про це і сам Трамп, пам'ятаєте, казав, що Росія хоче захопити Україну повністю. Ну, до речі, і наш президент України про це казав. Ну, просто дехто, ну, сприймає це тези досить прямолінійно. Очевидно, що Росії не вистачить мілітарних сил для того, щоб захопити територію України за допомогою там військової агресії. Вони, ну, вони видохлись, в них немає ресурсів. Вони, в принципі, по великому рахунку стоять на одній й тій самій лінії. І навіть, знову ж таки, пам'ятаєте, за словами нашого президента, ну, все, що їм вдалося під час повномасштабного нападу, ну, якщо в сухому залишку, це близько захопити одного відсотка території України. Ну, тобто це, ну, не найкращий результат військової кампанії. Але разом з тим Російській Федерації потрібно повний контроль над Україною. Тобто частину, скоріш за все, після вже трансформованого базового плану, коли вони сподівались на бліцкріг, на Київ за три дні і так далі, тому подібне, вони розуміють, що частину вони хочуть зафіксувати юридично, частину вони хочуть зафіксувати, так би мовити, на землі, бажано відрізати Україну від моря, ну, а з іншою частиною вже працювати в політичному сенсі. І я вам навіть навіть більше скажу, можливо, десь резонансну річ, що вони навіть будуть, можливо, будуть навіть не те, що не проти, а за, ну, те, щоб така частина території України прийшла до Європейського Союзу. Причому якнайшвидше, тому що якраз за допомогою цієї частини вони зможуть дестабілізувати потім сам Європейський Союз, і потім в них, мабуть, є якийсь дурнуватий план перетворити цю Україну на нову Угорщину, тільки набагато потужнішу. Ну, тобто, росіяни, вони також еволюціонують, вони також трансформуються. І ці плани, ескалація, захоплення, взяття під контроль України, вони не є сталими, вони також є динамічними. І, звичайно, як і будь-яка, ну, там, класична дипломатія, тим паче російська, ще за лекалами Радянського Союзу, Громики, вони виставляють завищені цілі. І це, очевидно, являється завищеною ціллю для того, щоб вийти потім в компромісі з Сполученими Штатами Америки, перш за все з Трампом, який давить на них серйозними санкціями, на от енергетичними, на, на якийсь більш-менш компромісний варіант, ну хоча б на стадії там припинення вогню. Друге питання відносно Анкориджу. По Анкориджу дійсно були, скоріш за все, тіньові домовленості, тому що багато акторів про це каже. Перш за все, про це сигналізують спікери з Російської Федерації, спікери Путіна. Американська сторона, до речі, не так активно Це виносить в публічно-медійний простір. А от росіяни так, росіяни говорять, що домовленості були. І направду, я думаю, що все ж таки дійсно по російсько-українській домовленості тіньові, тіньова розмова була, яка не виносилась потім в публічність. З чого я вироблю це висновок? Дуже просто. Тому що коли Трамп змінив свою риторику, в принципі, на сто вісімдесят градусів відносно того, що от спочатку своєї каденції він говорив, в принципі, синхронно з Європою, синхронно з Україною. Алгоритм дій наступний. Припинення вогню, потім всеосяжне припинення вогню, потім політичне врегулювання. Причому припинення вогню, там, пам'ятаєте, як формулювалося, як бажане, всеосяжне і довготривале, але були готові там певні, ну, компроміси відносно там перемир'я в повітрі, перемир'я на землі, перемир'я на морі. Вот. А потім, да, політична частина. А от після Анкоріджу виходить Трамп і каже: ні, перемир'я вже не потрібно, ми не хочемо перемир'я, нам потрібен швидкий мир, і Російська Федерація на цей швидкий мир готова. І от десь приблизно, перепрошую, десь приблизно в цьому моменті відбувся от цей зміна риторики Трампа на сто вісімдесят градусів, тому що він каже, ну, якщо Росія готова до не перемиру, не, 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 не ceasefire, не перемир'я, не замороження конфлікту, а одразу миру, тоді давайте ми спробуємо піти по цьому шляху. Тому що, скоріш за все, їм вдалося, росіянам вдалося переконати, ну, Трампа, що головне договоритися з ними, з росіянами, ну, а на Україну можна буде вже так чи інакше надавити. Ну, до речі, як і на європейських партнерів, що, скоріш за все, американською делегацією сприйнялося як, ну, реалістичний план, який вони обговорювали в Анкоріджі. Але що? Але, по суті, далі росіяни, скоріш за все, в тому числі порушили, ну, власні домовленості, вони не пішли на обіцяну Трампу дво- чи трьохсторонню зустріч і не проявили жодного конструктиву в перемовному процесі. Тому Трамп був вимушений відкатитись до своїх базових умов і знову формулювати спочатку ceasefire, а потім, відповідно, вже гарантії безпеки і мирні переговори, і політичне врегулювання. І от насправді, чому зараз засуетився Лавров, почав коментувати, російські спікери, навіть не тому, що санкції серйозні і болючі для Кремля і особисто для Путіна, ну це безумовно так. Ну, от, але, як на мене, складається таке певне враження, що Трамп намагався швидко досягти результату в російсько-українській війні, в тому числі, щоб мати конкурентну перевагу в під час особистої зустрічі з Сі Цзіньпінем. Тобто він все одно намагався педалювати перемовний процес, говорити, щоб він був швидкий, щоб він був ефективний. І, до речі, Російська Федерація чому ж йому, ну, йому не давала тут досягнути якогось результату? Ну, тому що їй не потрібно було, щоб він, ну, мається на увазі Трамп, мав якісь конкурентні переваги в розмові з Китаєм. А Російська Федерація напряму залежна країна від Китаю. І я думаю, що на Росії не зовсім розуміли стратегічні наслідки, ну, таких можливих, такого можливого політичного розкладу. Ну, тобто, про що я кажу? Тут все одно, так чи інакше, зав'язується взаємозв'язок зустрічі Трампа та Сі Цзіньпіня та потенційної зустрічі Трампа та Путіна. Якщо б вдалося домовитися по завершенню російсько-української війни, тоді Сі Цзіньпінем зустріч була б одного формату. А тепер, коли не вдалося, ну, умовно кажучи, натиснути на Путіна для того, щоб він був конструктивний в перемовному процесі, хоча б пішов на припинення вогню, Трамп перейшов до серйозних санкцій відносно Російської Федерації, і тепер це не знов ж таки стратегія відозмінилася. І з величезною вірогідністю американська сторона і безпосередньо Трамп при зустрічі з Сі Цзіньпінем будуть пропонувати розіграти між собою Російську Федерацію і продовжувати залишати її в такому підмороженому стані. При цьому це цікаво Китаю, тому що він зможе ще дешевше купувати сировинні ресурси Російської Федерації. Це за допомогою, в тому числі Сполучених Штатів, буде тримати Росію в узді на, на геополітичному напрямку. Ну а Трамп готовий буде отримати свій приз у вигляді врегулювання російсько-української війни, ну тому що, знову ж таки, Китай може прикрутити багато краників. От зараз, скажу, ситуація, вона досить цікаво відозмінюється.